Привіт, любі вишивальниці, рукодільниці! Вітаю вас на каналі Мережки. Сьогодні я до вас із дуже красивими речами виходжу у це відео, оскільки Мережка отримала чудові стрічки для вишивання на різноманітну тематику, на будь-яку фантазію. Тобто то такі речі, які легко та швидко допоможуть вам віддекорувати будь-що. Чи одяг, чи торбинку, чи великодній кошик, там, чи спасівський кошик, чи різдвяний якийсь віночок, чи як будь-яку різдвяну композицію, весняну композицію. Ну, на що фантазії вам хватить, ці стрічки допоможуть вам їх втілити в життя. Отже, отримали величезну кількість стрічок різноманітної ширини від 3 см та до, о, зараз покажу, та до ось цей найбільша у нас зараз є ширина, це є 14 см, ось така стрічка. Бант, звичайно, з неї вийде дуже величезний, але її круто використовувати під банери. Знаєте, є такі підвісні банери на підвісочках, які вишивають, і вони так звисають на стіні. Ось якраз такі широкі стрічки, не тільки на 14 см, а ще й на 12, на 11, можна сміло використовувати під банери, оскільки вони вже красиво оздоблені по краєчкам. Їх вже не потрібно підрублювати. Єдине питання – це низ банера, який ви зробите, чи рівний, чи на кутик. Там вже потрібно буде самому трошки пофантазувати і вирішити, як зробити закінчення цього банера. Далі у відео я вам це все покажу, як це все робиться, оздоблюється і завершується, яким чином ця стрічка, закінчення. Так, можна просто його підігнути та підшити акуратно, або ще є які інші способи завершення роботи з цією стрічкою. Отже, я коротенько зараз перейдуся по інформації, з чого вони виготовлені та якого вони каунту, який хрестик, відповідно, виходить на цих стрічках. В основному стрічки 28-го каунту, тобто це є каунт 14-ї аїди. Так? Це 5 і 5 хрестиків в одному сантиметрі. Так, тут трошки погано видно плетення, можливо, на цій кораловій буде краще, а взагалі найкраще буде, напевно, що на біленькій видно. Ось, гарно видно дірочки, хрестики рівномірні, ідеально рівні, тож вишивка вийде акуратною та красивою. Усі стрічки виготовлені 100% льону. Цей виробник німецький спеціалізується саме на виготовленні стрічок та різноманітних декоративних тканин саме з льону. Тож стрічки усі лляні і для поціновувачів саме лляних тканин саме те, що треба. Так, ось дивіться, тут вже точно видно, що тут є каунт більший. Не знаю, чи тут він вказаний. Тут, скоріш за все, буде каунт десь 11, 12, тобто десь як Белана, так, від Свайгарту 20-го каунту. Відповідно, що тут дуже гарні будуть великі хрестики. Отже, як ви бачите, усі стрічки оздоблені по краю певним видом такого декору. Так? Це є поєднання декількох кольорів, одного кольору. А також є стрічки з прошвою. Прошва – це ось такі зроблені дірочки по принципу мережки. Так? Вони є різноманітних кольорів. Це прошва, там, наприклад, біла стрічка з зеленою прошвою, біла стрічка з жовтою прошвою, з золотистою, зі сріблястою. Зараз вам покажу два види рожевої стрічки. Ось теж рожева стрічка з білою прошвою, так? Ось так красиво виглядає краєчок цієї стрічки, дуже гарно. А ось ця, наприклад, стрічка оздоблена мереживом по краю. Бачите, воно фабрично вже тут приєднане до самої стрічки, тобто це все суцільно, акуратно зроблено та виконано на фабриці виробника. До речі, дуже гарний варіант, ось такий з мереживом, я вперше таку бачу. До того не зустрічались мені такі стрічки. Цей раз попалася, дуже-дуже красива та оригінальна стрічка. Зараз ще покажу я з прошвою ось золотистою. Дуже красива стрічка в такому кольорі морської хвилі. Ось, бачите, як красиво оздоблює ця прошва. Можна просто зробити якийсь бантик і нічого не вишиваючи, його вже повісити, і він буде вже самодостатнім, правда?
А щодо люрексу, то є багато стрічок з люрексом. Це такі більш вони рахуються новорічно-різдвяні, святкові. Ось така, наприклад, є. Ось така зі сріблястим краєчком, дуже красива. Ось ця зелена просто бомба. Дивіться, яке красиве поєднання темно-темно-зеленого кольору. Це такий колір в ДМЦ, як 319, напевно, і золотистої нитки. І ще, дивіться, красива така припилена троянда, теж з золотистим таким краєчком. Тут не тільки така хвилька є, а ще й оздоблений край. Одним словом, дуже-дуже багато різних варіантів є. Ось для прикладу, ось ця тоненька на 3 см, бачите, теж яке цікаве оздоблення краєчку, таким джгутиком іде. Зараз покажу ще такий варіант на іншому кольорі. Ось тут такий джгутик персиково-бордовий, бачите, по краєчку повністю йде. Сама стрічка така молочного відтінку, дуже красива. До речі, посеред стрічок зустрічається і 32-й каунт, хоча в більшості випадків вони 28-го каунту. Ось це, для прикладу, 32-й каунт, це стрічка в кольорі сирого льону. Ось, теж дуже красива. Ну і ще десь мені зустрічалися, я зараз вже не буду її шукати. Ось ця дуже цікава та оригінальна. Тут, бачите, переходить краєчок від темно-зеленого до світло-зеленого, такий плавний перехід. Стрічка в легенькому молочному відтінку. Надзвичайно красива ось ця. Ага, ось тут ще є, бачите, з цим джгутиком червоно-зеленим на сирому льоні. Теж така новорічна. Ну, і цю можна віднести до тієї самої серії червоно-зелених краєчків, так? Ось, ну, взагалі, стрічки на сирому льоні мені дуже-дуже до вподоби, оскільки дуже красивий поєднання ось цих кольорів. Подивіться, яка краса. Ось, сирий льон і різноманітні відтінки стрічок. Не стрічок, а цих краєчків дуже красиво поєднується. Ну і, звичайно, найбільший вибір є білих та молочних стрічок з різнокольоровими, різними такими краєчками. Всіх, на жаль, не покажу, але ті, що тут є, покажу. Ось така оливочка для прикладу. Ось цей, бачите, тут стоїть з персиковим краєм. Ось ця красива, з таким колір морської хвилі.
Такий насичений блакитний край, теж красивий. Ну, одним словом, стрічок багато, є нейтральні стрічки, ось для прикладу, просто молочна із таким обробленим вже краєм у молочному теж відтіночку. Так? Тож, є просто стрічка, наприклад, без нічого. Бачите, сіренька, немає ніяких оздоб, але вона красиво може вшиватись в певні речі, де не потрібно робити акцент на ось ці краєчки. Ось. Ага, і ще є ось така з зелено-золотистим таким краєчком. З сирого льону 3 см ширини. Так, асортиментом ви зможете ознайомитися на нашому сайті. Відповідно, там будуть також і ціни на ці всі речі, на кожну стрічку. Ціни вказані за 1 метр. Детальний опис теж буде на сайті, тож ви зможете детально з цим всім ознайомитися на нашому сайті merezhka.com.ua. Або у пошуку у Гуглі можете просто набрати «Мережка Львів» і Google видасть вам наш сайт. Це полегшить пошуки нас у просторі інтернету. Так, покажу зараз бантик, над яким <laughs> я вже працюю близько 3 років. Ні-ні, ви не подумайте, що він дуже складний чи громісткий, просто в силу браку часу, на жаль, я його не можу ніяк закінчити. Це є бантик на великодню тематику. Ось одна частинка, це друга. Я напялила п'яличка, щоб показати вам, що на цих стрічках можна вишивати спокійно на різноманітних п'яльцях. Я трошки пізніше до цього повернуся. Які би не були у вашому арсеналі, всі п'яльця підходять для вишивання цих стрічок. Особливих п'ялиць не потрібно. Тож, ось так виглядає стрічка у п'яльцях. Головне, добре її натягнути так, з обох сторін, щоб була більша натяжка, бо я тут так натяжечку не дуже зробила сильно. І спокійно можна вишивати. Отже, це є мій бантик на великодню тематику. Сподіваюся, до цього Великодня я його обов'язково завершу. Я не сподіваюся, в цьому впевнена. Треба більш чіткіше ставити завдання перед собою. Отже, це є, я навіть вже дійшла до верху банта, бачите? Ось. Яким чином я це роблю? Зараз я попробую трішки віддалити камеру. Отже, я в середньому, здається, 2,20 я тут взяла банта, можна і 2 метри взяти. Тобто я не відрізаю верх банта і нижні частини банта. Це все робиться з одного суцільного клаптика цієї стрічки.
Потім ви знаходите центр стрічки, ось він вже отут видно, він є пришитий, і потім я його просто ось тут складаю. У мене вже просто є досвід, я вже новорічний один вишила, але, на жаль, його не змогла знайти. А потім по завершенню вишивання, можливо, трошки він отут завеликий краєчка, треба буде зменшити. У мене ще є зрізаний невеличкий шматочок цієї стрічки, і я вже нею декорую ось тут центр бантика, так, щоб тут красиво було зафіксовано. Ось, і виходить ось такий бант. Зазвичай на краях вишивають якісь тематичні орнаменти чи сюжети. Так, в моєму випадку це великодній сюжетик, можна новорічний, весняний, там, ну, які хочете, чи різдвяний. Отже, вони краї вже вишиті, оздоблений край по принципу мінімального, потрібно мати мінімальні знання в вишивці хардангером. Так, тут мені, бачите, ниточку ще обстригти потрібно. Ось я тут вишила такими сходинками, нитку підібрала максимально схожу до краєчка цієї стрічки і обметала краї, а потім, відповідно, зайву тут тканинку обрізала ножничками. Якщо ви не можете, не хочете, не бажаєте здобувати нову техніку, таку як хардангер, ну, хоча б спробуйте. Якщо ні, то тоді сміло можна на трикутничок або на пряму лінію і оздобити мереживом бавовняним. Так, можна мереживо підібрати в тон основи, або можна мереживо підібрати в тон кантика. І легенько оздобити краї цього бантика цим мереживом. Буде теж непогано. Ну, в крайньому випадку можна це все просто підробити, ось так, ну, якщо вам подобається на кутик, або рівно, і ну, рівно якось воно не дуже красиво. І легенько ниточкою з голочкою нейтрального кольору підшити цей край, так, щоб було завершене закінчення у бантика. Тут ще буде два сюжети в мене вишитих, теж квіткових, таких весняних до Великодня. І вже тоді я зберу цей бант до кінця, та він буде прикрашати, можливо, ну, для кошика він занадто довгий, а можна повішати його у кімнаті, на кухні, де вам хочеться внести трішечки свята у свій побут. Так, щодо вишивання стрічок на пяльцях. Маєте в своєму арсеналі круглі пяльця? Будь ласка, бачите, вона напялюється, треба сильніше трошки натягнути, і все буде добре. Можна сміло вишивати. Тут не найкращий натяг зараз, бо я його наробила. Так, можна на менших пяльцях теж, бачите, зафіксувала. І ідеально все можна приступати до роботи. Також ще можна на пяльцях нурмге сміло вишивати. Тут же, звичайно, на натяг одразу робиться надзвичайно чудовий, міцний та такий, як треба. То, що воно не захоплює всі краї, нічого страшного, це натягу абсолютно не заваджає. Тож, ну і ті пяльці, які я мала квадратні на своєму бантику, ви теж вже побачили. Хто не може на пяльцях вишивати, то сміло можна вишивати і в руках. Це не є обов'язково вишивати стрічки ці на пяльцях. Я просто показала вишивальницям, які зазвичай вишивають на пяльцях, що ці стрічки теж можна вишивати на пяльцях. Не обов'язково брати такі маленькі п'яличка, щоб захопити всю тканину. Достатньо тільки з двох сторін гарно прифіксувати стрічку, натягнути і вишивати. Отже, ви ознайомились сьогодні з чудовим товаром, таким, який потребує трішки вашої фантазії, але, повірте, творити на таких стрічках одне задоволення, з ними легко працювати, вони дуже якісні, вони зручні для вишивання, і вони в фінальному результаті, коли ви щось вишиєте на них чи оздобите, будуть тішити ваше око, <laughs> ваших близьких, так, неймовірною естетичною красою. Бо це є естетична краса, як не крути, вона вже готова на 90%, тільки потрібно внести малесенький-малесенький якийсь свій внесочок творчий у ці стрічки, і вони заживуть новим життям. Отже, не бійтеся експериментувати, включайте свою фантазію, заходьте до нашого сайту у розділі «Тканини для вишивання», там є підрозділ «Канва-стрічка». Ці всі стрічечки будуть у цьому розділі, і ви собі зможете детально їх переглянути та обрати саме ту, яка вам потрібна, так, для втілення ваших певних творчих планів. Тож заходьте, Вдячна буду, звичайно, за ваші лайки під цим відео, за запитання. Не задавайте мені їх, я з задоволенням буду на них відповідати. Я дуже-дуже-дуже хочу бути для вас корисною та потрібною в плані якоїсь певної інформації, якої ви не зможете отримати будь-де інше. Тож проявляйте свою ініціативу, це буде мене стимулювати на зйомки нових і нових відео. Тож, до зустрічі і дякую за увагу!